C'est si bon de partir n'importe où, bras dessus, bras dessous, en chantant des chansons. C'est si bon de se dire des mots doux, de petits riens du tout, mais qui en disent en langue, en voyant notre mine ravie. Les passants dans la rue nous envient. C'est si bon de guetter dans ses yeux.
Всім привіт! Ви на каналі Як кіно. Сьогодні ми тестуємо 4 круасани для того, щоб зробити об'єктивну і щиру оцінку, чи відрізняються ці круасани так чи ні, супермаркет чи boulangerie. В даному випадку ми взяли круасани з різних точок. Це автомат в супермаркеті або кав'ярня в супермаркеті, також boulangerie, яка спеціалізується на тістечках і саме випіканні, і відома кав'ярня Paul, яка також представлена в Україні. Давайте проаналізуємо кожен з круасанів і поговоримо про кожен з них детально. І так, перше, що ми аналізуємо, це форма. Вона має бути півмісяцем і мати трішечки зігнуті кути. Кінчики мають бути симетричними, і цей круасан не має бути схожий на звичайну булку. Злат, як ти вважаєш, який круасан найбільш підходить під цей опис? Цей круасан, нагадаю, це круасан, представник кав'ярні в супермаркеті. Колір, він має бути золотистим, рівномірно коричневим, не пересмаженим. Тобто, в даному випадку, мені здається, це трішечки засмаглий, так? Угу. Так. Скоринка блискучі, іноді завдяки легкій глазурі або яйцю. Тоненька хрустка з видимими шаруваннями і краями.
Зовні мені більш симпатичний ось цей. Він мені
Я думаю, ти можеш його взяти і трішечки більше показати.
ось цей із кав'ярні супермаркет.
Угу.
Тому що він більш такий пухкенький, мені кажеться, і більш апетитний.
Апетитний, так. Ми вибираємо тільки що ззовні. А даний круасан, як тобі?
Як булка, якщо чесно.
Нагадую булку. Ви можете написати, як вам.
Цей круасан мені виглядає, ну, він гарний, але він якби підгорілий. Мені так кажеться.
Але мені дуже подобається скоринка, вона прям світиться, вона така прям блискуча, і мені подобається, вона виглядає для мене більш яскравою такою, що хочеться її аж торкнутися. Трошки гучніше.
Продемонструйте, будь ласка.
Цей круасан у нас, по-перше, він самий менший за розмірами. Чи могла би ти зрівняти? Давай, може, піднімемо, подивимось, так? Ось. То дивіться, цей маленький, а цей такий великий. Розшарування також ми бачимо на кожному виді. Форма півмісяця, в принципі, присутня в усіх варіантах, так що ми можемо рухатися далі.
Угу.
Добре. Складова, за якою ми будемо оцінювати, це аромат. Звісно, через екран ми це не можемо передати, але ми можемо на аромат відчути або вершковий запах, тобто бьох, або легку горіхову нотку, яка дає ось саме запічена оця верхня частина. Ну що, пробуємо?
Beurre це масло.
Угу, так, дякую. Я тут точно відчуваю запах масла. Прям такий вершковий.
Тут теж.
Горіховий теж присутній.
Тут горіховий відсутній, але тут присутнє масло.
Угу. А чи немає цього хімічного запаху? Мені не пахне майже нічим.
Да, тут
Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть масла. Тут набагато більше, так?
мені тут пахне типу родзинками, цими, знаєте? Як панорізом пахне.
Пане Різам.
Це типу булка з родзинками.
Так, наступний.
Так.
Теж вершковий аромат присутній, але не дуже виражений.
Тут прям відчувається той. Мені відчувається вмісто горіхів родзинки, тому тут прям гарний запах родзинки і маленький запах масла.
Тут просто клас.
Тут більше масла,
Неймовірний запах. Апетит прокидається одразу.
тут масло чистої води.
Масло, масло і все.
Навіть воно, як будто би воно не вершкове, тут реально масло.
Горіхового після смаку ти не чуєш. Штучні запахи, ти відчула якісь штучні запахи?
Тут. Ну, я не знаю.
Штучне – це коли щось таке неприродне, щось таке різке, неприємне.
Ні, нема. Тобто вони, в принципі, всі доволі таки нормально пахнуть маслом. Найменше пахне, на мій погляд, ось цей представник і цей. І найкращий, на мій погляд, це так. <laughs> Це наш фаворит, це з пекарні, з boulangerie. Тому до третього блоку нашого аналізу, а саме по смакам. Баланс, маслянистість, без жирності. Також тісто ми перевіримо і хрусткість. І ніби ми маємо відчувати повітряне масло. Ти розривай і покажи середину. Поближче до камери. Покажи. Ось так. Клас. Так, так. Ну і давай шматочок пробуй. І так, на смак. Чи ти відчуваєш маслянистість?
Угу.
Масло.
Так, відчуваю.
Але без зайвої жирності.
Не знаю. Може, тут трохи жирно, а то в мене руки трохи жирні.
Чи тане в роті, ніби повітряне масло з хрусткітом?
Так, тане. Чи залишається на губах? Так, залишається.
Давай перейдемо до наступного.
Угу. З банкомата.
Ну, давай.
Якщо чесно, мені трохи стрімно.
Не з банкомата,
Не з банкомата, це ти так казав.
Ні. Із автомата.
А, ой. Я нічого не чула.
Ніякого хрусткіту, так?
Ні.
Окей.
Набита просто набита булка.
А ну, трішечки ближче. Секунду. Є. Угу. Все.
Набита булка.
Так, так.
Перше, що я відчула, смак масла.
Сильний, да? Перебиває все? Легка структура чи ні?
Мені не нравится. Ну, воно просто набита булка маслом.
Окей. Набита булка чим?
Масло.
Масло. Окей. Будеш продовжувати їсти? Окей.
Ясно. Наступний?
Давайте з поля.
Угу.
Отак він виглядає.
Угу. Трішки хрустить, по-моєму, да?
Да, хрустить.
Супер.
Отак.
Ну, взагалі, вся структура така, що наче він підздувся, так?
Ну да.
Але коли я його купувала, то він був значно-значно пухкішим, але чому він здувся, це питання. Інше залишилося при своїй формі.
Масло відчувається, воно хрустить, але це краще, ніж оце.
Він вологий чи сирий?
Ні. Він не сирий, не вологий.
Супер. Угу.
Тоді перейдемо до ашановського.
До boulangerie Auchan. Добре.
Виглядає він отак. Важкенький такий.
Да? Угу. Хрускоту я не чую.
Я чую.
Чуєш, так? Це, до речі, гарна форма. Оці нашарування.
Отак от воно виглядає внутрі.
Угу.
Давайте куштувати. Він дуже масляний.
Угу.
Він не сухий, ну і не мокрий. Він масляний.
Отже, твій фаворит по смакам?
Уже все поняла.
Ребят, ми всім дякуємо за вашу увагу, за ваші сердечка, підписку, ваші коментарі. Для нас це супер важливо. Ми постійно реагуємо, обговорюємо і надихаємося тим, як ви даєте нам фідбек. Для нас це принципово важливо, тому що таким чином ми підтримуємо зв'язок з нашими, з українцями, бо ми україномовний контент. Дякую всім вам. Підписуйтесь наступний раз на нові відео, бо я сподіваюся, що ми ще вас здивуємо. І для вас це одна секунда, а для нас це цілий всесвіт для розвитку.
Більше буде підписок, більше буде контенту. Діло за вами.